Захід, присвячений вшануванню учасників бойових дій, відбувся у військовому ліцеї. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто не повернувся з Афганістану. На честь учасників бойових дій, які мужньо пройшли через ту війну, лунали пісні. Не втримались від поезії і самі ветерани, зачитали їх. Одним із них ветеран, а нині військовий лікар, був і Володимир Шитько. Він тоді ще юнаком 20 місяців провів в Афганістані.
Вже 5 років я виконую обов'язки лікаря ліцея. Форму я одягаю тільки на свята, так в медичному халаті. Рішення стати лікарем прийняв в Афганістані після того, як відслужив строкову службу солдатом. Треба людям нести здоров'я, добро, надію. От. А побувавши в госпіталі військовому, я зрозумів, що мені більше всього підходить ця професія.
У нашому ліцеї присутні люди, котрі були не те що свідками, а безпосередніми учасниками цієї війни.
Цікавими і різноманітними були виступи на концерті. Минуле учасників бойових дій в Афганістані й досі викликає чимало спогадів.
Во-первых, мы в лицее стараемся как можно чаще проводить патриотические мероприятия, так как у нас воспитываются будущие офицеры, будущие защитники Родины.
Літопис війни містить безліч прикладів, є кого наслідувати, є на кого рівнятись. У військовому ліцеї, де навчаються майбутні захисники своєї батьківщини, знають – честь, гідність та патріотизм – не пусті слова.